Президент США Дональд Трамп анонсував розмову з Путіним стосовно миру в Україні та сказав, що чекає на Володимира Зеленського в Білому домі знову. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати певні результати, реакції на вчорашні перемовини української та американської делегації в Джидді. І, власне, по порядку розпочнемо ми з реакцій московських, як Росія відреагувала, як в Кремлі відреагували. І поки з реакціями достатньо м'яко, але навіть з них ми можемо певні висновки зробити. Речниця Міністерства закордонних справ Московії Марія Захарова на фоні переговорів США та України в Саудівській Аравії заявила, що формування позиції Москви відбуватиметься не за кордоном, тому варто слідкувати за новинами з Московії. Головні новини будуть приходити з Москви. Формування позиції Московії відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. От така приблизно цитата. Слідом за нею прокоментував також Пєсков, і я б сказав, що це в такий спосіб відбулося ухилення від відповіді про 30-денне можливе припинення вогню. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що московська сторона уважно вивчає заяви за підсумками переговорів, що відбулися між США та Україною в Джидді, та натякнув, що Москва може швидко організувати телефонну розмову між Путіним та Дональдом Трампом. Також він заявив, що не варто забігати наперед в питанні 30-денного припинення вогню, яке пропонують запровадити США та на яке погодилась Україна. Ось такі реакції. Що ми можемо сказати з приводу цих реакцій? Ми можемо точно сказати, що розмова Трампа з Путіним буде відбуватися, і Путін не старається бути радикальним з Трампом. Скоріше за все, якісь чи козирі є в Трампа, чи якісь попередні домовленості, і, ну, фактично це така м'яка позиція. Вона вказує нам або на певну невизначеність, або на те, що відбуваються торги. Торги в якому сенсі? Зараз Московія, на превеликий жаль, володіє стратегічною ініціативою і має перевагу в ресурсах. І, відповідно, на перемовини Путін готовий буде піти тільки при певних обставинах. Ті обставини зараз Європа і Україна не може створити, їх можливо, гіпотетично можливо, може створити Дональд Трамп. І це або оснащення української армії, так, щоб завдяки технологічній перевазі ми могли ресурсно переважаючого противника відкидати назад, або якісь їхні закулісні домовленості, можливо, якесь пом'якшення санкцій, якісь там вже гіпотези звучали стосовно спільної розробки Арктики і так далі. В будь-якому випадку, скажімо так, офіційний Кремль зараз старається зберігати м'яку риторику, власне, стосовно того, як будуть відбуватися перемовини з Дональдом Трампом.
Як відреагували лідери Європи? Стармер назвав визначним проривом перемовини Україна-США у Джидді. Він привітав підсумки переговорів делегацій України та США, і про це йдеться в його заяві, опублікованій в соцмережі X. Це важливий момент для миру в Україні. Тепер нам усім потрібно подвоїти наші зусилля, щоб якнайшвидше досягти тривалого і надійного миру. Він також, подібно до держсекретаря США Марко Рубіо, заявив, що тепер м'яч на російській стороні поля і що тепер Московія також повинна погодитись на припинення вогню і припинення бойових дій. Це свого роду підведення відбувається до такої ситуації, коли якщо припинення вогню не відбудеться, то весь світ буде звинувачувати саме Московію. Це дуже цікава деталь, причому я, коли кажу умовно весь світ, то навіть достатньо цікаві новини ми маємо з Китаю. Але давайте спочатку я ще озвучу реакцію Еммануеля Макрона. Президент Франції Еммануель Макрон привітав ідею можливого 30-денного припинення вогню в Україні, але вказав, що потрібно дочекатися відповіді Росії. У своїй реакції на зустріч України і США він привітав прогрес. Зараз м'яч явно на боці Росії. Крім того, Макрон закликав союзників почати планування гарантій безпеки для України. Про це він сказав під час зустрічі з начальниками штабів в Парижі 11 березня. Це дуже важлива насправді новина. Чому? Тому що так звані гарантії безпеки, про які всі говорять, знову ж таки, жодна українська влада жодного разу офіційно не запустила Будапештський меморандум. І Володимир Зеленський, так відстоюючи якусь позицію в овальному кабінеті, чомусь там Дональда Трампа про Будапештський меморандум не згадав. Це пов'язано з тим, що є певні способи впливу на всіх очільників України після втечі Януковича, і Турчинова, і Порошенка, і Зеленського. Але це інше питання. Це все рівно не скасовує в західних партнерів зобов'язань перед Україною через наше ядерне роззброєння. Але зараз мова не про те. В контексті конкретної дипломатичної ситуації ця поведінка Макрона стосовно планування гарантій безпеки для України, вона може бути передвісником того, що таки щось дійсно готуються підписати. І це цілком може бути достатньо позитивним. Тепер, стосовно Китаю. Чому я сказав, що відбувається таке щось незрозуміле? На фоні якоїсь зміни геополітичної архітектури, на фоні того, що Європа почала зближуватися з Китаєм, не вся Європа, але Франція так точно, і впродовж повномасштабної війни ми бачили достатньо цікаві візити представників Європи до Китаю. До прикладу, президент Франції Еммануель Макрон їхав, і з ним їхало близько 50 представників різних корпорацій в Китай. Його там приймали на високому рівні, дуже-дуже сильно приймали. В той же час, фактично, різниця у візиті в часі складала в районі одного місяця канцлера Німеччини Олафа Шольца. Ну і його там, м'яко кажучи, дипломатично опустили. Це достатньо цікаві моменти, і такі тонкощі потрібно згадувати. Чому я кажу про можливу зміну Китаю? Тому що на китайському державному телебаченні, на одному із каналів, який раніше транслював, подавав новини з війни в Україні під кутом зору так званого СВО, тобто їхній, власне, оператор і журналіст знаходилися з боку московської армії, зараз вони почали подавати новини під кутом зору України з боку, так би мовити, європейських партнерів. І це цікавий, можливий такий розворот, і багато хто говорив, що в геополітиці теперішній така вісь, як Європа-Китай, вона може зароджуватися. Знову ж таки, повторюся в своїх перших висновках стосовно вчорашніх перемовин, що це все дедалі більше нагадує певний достатньо складний, багатоетапний, покроковий спектакль. Ну, власне, от такі новини станом на зараз. Ну і вже на завершення, повторюся, Трамп анонсував велику зустріч в Московії і розмову з Путіним про припинення вогню. Він про це сказав журналістам біля Білого дому 11 березня. Крім того, президент США Дональд Трамп заявив, що запросив президента України Володимира Зеленського знову зустрітися в Білий дім. Про це він сказав вівторок під час зустрічі з журналістами у власній резиденції. Ось така інформація. У відповідь на запитання, чи запрошений Зеленський знову відвідати Білий дім, Трамп заявив, звісно, він не прокоментував деталей можливого візиту. Я вважаю, що припинення вогню дуже важливе. Якщо ми зможемо змусити з Росією це зробити, це буде чудово. Якщо ми не зможемо, це просто продовжуватиметься і багато людей загине. Ось така інформація станом на зараз. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.